Що таке не везе, як з ним боротись? Так дискував гарно, що аж здискував телефона. Ну, я його не сьогодні здискував, це пару день тому, але показую сьогодні. Бо не було чим знімати. Ну. Як здискував? Дискував вночі, лопає оцей <clears throat> палець на центральному вінтові. Фари ці верхні світять, але вони світять трошки далі, ну і тут не видно нічого. Темно, я ж отако включив фонарика собі на розпределителі, поклав, воно тут світить собі гарненько. Я <laughs> поміняв пальчика. Все добре і поїхав собі гари. Як проходить якийсь час, я щось захотів подивитись, як котра година. Дивлюся, немає мого телефона. Ну, телефона знайшли, але телефон уже, уже не телефон. От таке діло неприємне. Але що я ще хотів, що я ще хотів показати? Поломив не тільки телефон, а поломив і навіску. На другий день поїхав дискувати. О, вирвало гайку, повністю зірвало різьбу, зігнуло цього центрального вала. Ну, я вже, щоб додіскувати, отам його заварив, взяв половину яблука, наварив, коротше, аби там до цього е- додіскувати. Але питання не в валові, вал міняється. Оце такі лижі. Це такі лижі, гне, гне їх чого? Ну, що в частності у мене їх зігнуло. Е, диски, коли забиваються, е, чуть-чуть забились диски, там буквально пів метра, здаєш назад, щоб оте все з дисків е, вилізло. Та вся трава чи що там. І оце зігнуло лапи. Це один сезон вони ці лижі відпрацювали. Але що я хотів показати? Оці лижі це старі, я їх ще купив з цим юмезом. Я не знаю, он там до чого веду. Так само я їх катав на дисках. Но їх не зігнуло, нічого. Я їх просто поміняв, тут вже така, вже наварував, нема куди ці вже ремкомплекти, ці яблука було варити. От там лопнула вона. Ну ця тут трохи підігнута, але це інакша е, тяга, ця лижа. Це дві, дві різні, скажімо, тяги. Ну оця це взагалі, я щоб ще таку де знайти, це просто бомба. Не погнуло, я теж скільки на ній віддискував, нічого. А це сезон. Це сезон, і я не скажу, що я там взяв на опущених дисках, здаю там десять метрів. Ні.
Там пів метра буквально, щоб вилізла земля з цього. Ну ці ж ось не гнуло нічого. Це селдеповські, що стояли колись, я теж на їх дискував. Цю підігнуло трошки, ну це інакше, ну але ну, трошки вона підігнута. Ну не так, як це, це ж взагалі. Це я в агропостачі брав того року. Вообще їх повигинало валом і ту, і ту. Я не знаю, чи вийде, в мене їх вирівняти хочу. Я бачу, хлопці так роблять і зварити до кучі дві, щоб було. Дві ці продольні тяги. Може, так не буде гнути. Ну цю то їй так не гнуло. Їй так не гнуло одну. Просто що там уже, я ж кажу, вона вже в такому стані, ці яблука є. От. Ну, я зроблю так, як кажу, попробую. Ну, чи вийде в мене, я думаю, їх вийде добре нагріти, вигнути. От. А ні, то я їх взагалі. Ну, я тут думаю, що зроблю, а ні, то я їх взагалі викину нафіг, да поставлю ці старі. Ну, ну як так? На цих дискував скільки, нічого, все добре, не гнуло. Це поставив сезон. І це їх так покрутило. Це така якість. Це така якість зараз металу. Ну, зроблю, покажу, що як до чого.